Всем здорово, дорогие друзья, с вами я, Korhik. Ребята, сегодня будем трейдить фрукт дракона. Значит, ребята, якось на днях я сидів чисто, играв собі в kinglegaci і вирішив відкрити десять случайних медійних ключей. Із десятки, ребята, мені випадає фрукт дракона, що реально вважається офігенним фруктом. Е, ось я бачите в інвентарі. Сьогодні я решу, хочу його попробувати затрейдить, потрейдить, що мені дадуть за нього игроки. Е, що вообще можуть предлагати за дракона. Е, мені интересно. Так що не забудьте підписуватись, підписуйтесь на канал, ставте лайк. В следующем видео, ребята, набираємо десять лайків і знімемо якийсь прикольний відос. Пока, знаєш, ребята, за фрукт е, дракона зараз нам пацан дає фрукт шума. Шум, якщо я не ошибаюсь, це грохот. І все, давайте я йому можу дати леопарда і буду. Якщо, конечно, согласиться. Ребята, чесно, не знаю ринок абсолютно. Е, скачав только, ой, начав играть только п'ять днів назад. Е, апнувся до другого моря і все. Пока, ребята, ніхто, ніхто не приймає. Сейчас покидаю ще раз, якщо ніхто не прийме, поміняємо сервак. Мені интересно, що дадуть. Так, принял пацанчик. Добавить. Це опять, опять же те же самое, наверное, пацан. Так, сюда, сюда. Так, що? Чи він просто нажме готово, щоб я йому... А, я понял, що записав. Що, брате, переходимо на друге море. Ой, переходимо на следующий сервак. Ребята, ой-ой-ой, що так лагає? Так, ребята, другий, сер... э, другий сервер. Кидаємо. Що предложить мені за дракона? Так. І я так понимаю, він нічого не може дати. Ага, дає чорний. Ну, я понял, чорний плащ, плащ, плащ. Чесно, ребята, я вообще не шарю в ценах, я не шарю везде, так що не осуждайте максимально. <coughs> Кидаем другим. Ошибка э, комусь покидать. Блин, я не помню, якому я типу кинув, надо буде перевірити зараз. Чи ник показується. Вроде да, да. Ага, все, запомнил. Все, все получается тут. Кидаем Ага, принимаем. Так, дракон. Дракон. Феникс, хорошо. Ага, фрукт, сражение, душа, дух, газ. Кстати, ребята, це пока самый лучший трейд, який мені давали за дракона. Дракон, е, землетрясение, це ко- якщо хтось грає боксу, це Quake. Душа це спірит і газ, ви самі знаєте. Е, ребята, просто суть відоса, я хочу затрейдить, подивитися, що мені дають. Я не буду трейдити поки дракон. Я хочу подивитися, що за нього дадуть, а потім уже потрейджу. Це реально був один з самих лучших трейдів, які мені тільки що давали. Фенікс, газ, землетрясение і дух. Ну, я знаю, що дух е, цениться вроде дуже погано і немає смысла. Що, ребята, йдемо на по счету третій вроде сервер. Так, ребята, я на третьем серверке. Э, покидаем приглашение. О, мне уже даже кто скинул. Дракон. Огневый фрукт, алло и Будда. Ну, блин, фигня. Может дать леопард, ну, наверное. Ага, в типа ще два икс, вот, нифига. Блин, ну пока фигня, пока слишком фигня. Я надеялся на щось лучше. Бо, блин, мені давали уже Фенікса. Е, і дуже багато чого. Ну, я вважаю, це адекватно. Просто на що я захочу хочу затрейдитися, ну це чисто в мене так, я так хочу. ж, Я хочу вообще затрейдитися, желательно игрушка і Фенікс. Бо Фенікс, кажуть, нормально офігенний фрукт. Дух. Золотой фрукт, легкий фрукт. Блин, честно, я бы схавал бы землетрясение, бо з льодом сейчас я уже чуть-чуть поднадоїв играть. Я з ним розвивався з п'ятисотого уровня, мені там тип в трейдах подогнав, я йому там ще таку фігню понадавав. Так. Так, мені хтось відправив. Привет. Дракон. Ожерелье ночи. Фрукт. Честно, ребята, вообще, вообще не шарив. Е, за цены, но я слишком. Я не знаю просто, я не шарю в ожерельях нічого. Так що, якщо після цього відосу мене максимально не осуждайте. Е... Бля, він мені опять кинув, давай.
Опять ожерелье. Плащ. Душа, землетрясение. Блин, я бы хотел землетрясение, честно, реально, бо фрукт имба. Э, Блин, что не ожидать мне за ці два фрукта? Ядовитый фрукт. Э, Фрукт мамонта. Ну, блин, хз, хз. Хотя ядовитый фрукт це вроде фрукт цього. Э, Венома. Веном, кстати, ребята, тоже играл за Венома. Прикольный фрукт. И все. Так, надо проверить сразу же, чи на всякий случай, чи дракон, да, дракон есть. Все. Ну что, ребята, четвертый сервак, так себе. Идем на пятый сервак. Что, ребята, пятый сервак. Полетели. О, в цьому на серваку багато людей. Може, хтось даже і предложить нормально щось. Блін, що це поки ніхто тут не приймає. Так. Подождем пару минут, якщо ніхто не прийме, підемо на следующий сервак. Ё-моё. Так, надо закупити ще десять ключів. Ага, щось там тут не знаю. Надо тут спаун установить. Блин, что-то ніхто не принимает трейд. Гравітацію шукаю. Кидаю каждый по сім разів, якщо не приймають, йдемо на следующий сервак, бо щось вообще не собирается давать. І, кстати, ребята, решил вас попитати, оцей меч, він вообще імба чи ні? Ну, типа, що буде лучше? Меч е, Білоруса, Бесента, чи дракон стандарт? Ну, типа, бо мені просто інтересно, яким мечом. Ну, для мене, конечно же, Бесента лучше, но, типа, не знаю. Я ще даже не розблокував ще одну способность другу на том мечі. Ні, хз. Типа, напишіть, пожалуйста, в коментарях, який самий лучший. Що, ребята, йдемо на шостий сервак, ніхто не прийняв абсолютно. Ребята, шостий сервак. Е, сорян, ребята, зразу за лаги, бо щось реально подлагує чуть. Так. Кидаємо трейд. Що по типам?
Не прям багато, но ждем на приглашение. Т Т К. Нормально, кстати, мечи. Да, конечно, щось ніхто не приймає. Ошибка. Може, пока не там лутать, не знаю. Блін, серйозно, ніхто не приймає? Офигеть. Даже вже хтось ливнув сервака. Шикарно. Ну що, ребята, як ви бачите, на цьому серваку теж нікого немає з трейдами. Е, так що йдемо на сьомий сервак. В общем, хочу сделать десять серваков. Все. Ребята, зустрінемося вже на сьомому серваку. Так, ребята, сьомий сервак. Начинаем с сьомого сервачка. А, понакидали. Кстати, що странно, що один игрок только, походу, фармиться десь і игроки просто стоять. О, наконец-то, наконец-то. А, я понял. Имба. Понакидаем и ждем. Тум-тум. Блин, серьезно, якщо сейчас нічого ніхто не прийме, це вообще капець. По факту, нафіг було. Не знаю, пока, кстати, що нам дали, от, прямо повторяюся, повторяю, що пока саме лучше нам дали це Фенікс, е, що землетрясение, дух и газ. Кстати, реально было хорошее предложение. Но, блин, хз, типа, я бы на таке предложение бы не согласился. А ё-моё, щось ніхто вообще не приймає. Так, братик, только не, не, не отменяй. Ого, что-то залагало прям. Ага, понятно. Ну, ребята, сьомий сервак тоже щось вообще огорчив. Нікого немає, нічого. Переходимо на, получается, наш следующий сервак, на восьмий. Передпоследній сервак. І кидаємо трейди. Ну, кстати, побільше, побільше игроков, явно. Так, ждем прибывания. Може, уже, кстати, накопилось. Можно купить десяточку уже. Ну, все можно. Да ё-моё.
Блин, блин, ребята, це мене одного так бісить, що коли ти хочеш, типу, потягнути, воно вообще не тягнеться. Ну, що це ба... Та ё-моё. Що граєш? Ну, все. Блин, кидає щось вообще, було пару цих і все. Да. Походу, ребята, передпоследний сервак. Опа. А ну, братик, дай пожалуйста. Ох, блин, а- ого. А, це буде. Да, конечно. Вообще, вообще никто не принимает. Кидаю всім. Що? Тут. О, игрушка, кстати. Кстати, игрушка, нормальный фрукт. Кажуть, що игрушка даже имба для фарма. Магма. Снежный фрукт. Бля, ребята, расскажите, пожалуйста, в комментариях, в чому прикол хвост гідри? Це щось імба чи це не імба? Я просто, ну, я хз, я не понимаю прикол цієї гідри. Ну, блин, я отказуюсь, конечно, да, игрушка це імба. Ну, для фарма, типи кажуть, що це імбулечка. Багато раз просто ходив, бачив, що хтось навіть на перше море грав з цим. Це, походу, це що таке? Це ж не, це може игрушка даже. Хто? Ну, що, ребята, це був, так сказать, почти останній. Йдемо на десятий сервак. Поки що, повторяюсь, нам дали саме лучше це Фенікс, землетрясение, е, газ і ще якийсь один фрукт, вже не помню. А, і дух. Ну що, йдемо на десятий сервак. Ну що, ребята, останній сервак, десятий. Кидаю предложение. Може, хтось нам реально дасть офігенний фрукт. Уже. Так, добавить. Фрукт дракона. Це він нам мені. Це він дає грохот, по ідеї. Блін, я би за... Якщо прийме, конечно, буде імба, но я думаю, навряд ли, конечно, він прийме. Е, яд мамонт на шумний фрукт, це капець як навряд ли. Да, все. Ні, отмінив.
Ха-ха. От, эм, откуда у тебя на десять э, Ну, братишка, я його вибив, так сказать. У мене даже, конечно, відоса не було. А, ой. Слеза Феникса? Ха, ребята, щось після таких слів аж чуть-чуть стало страшно, щоб, щоб хоча б не забанили, бо дракон реально якось странно на такому уровне. Ладно, кидаем запрос последний. Наверное, уже никто не принимает, я так понимаю. Ну да. Ну що, ребята, що можна сказати за сьогоднішній день, за сьогоднішні трейди, за сьогоднішній відос, що реально, ну, за дракона можуть дати нормально. Типа, не прям, що фігня, все за дракона дали. Сьогодні мені самий лучший трейд по мені був це Фенікс, е, газ, потом е, що ще, дух і, вс- е, і землетрясение. Що реально дійсно імбовий трейд би був, но як бачите, не согласився, бо я його поки що не хочу трейдити. Другий офігенний трейд був, ребята, це, наверное, тільки два було трейди нормальних. Ш- Це. Е, а даже три. Другий, це игрушка, магма і снег вроде. Це Blizzard, якщо я не ошибаюсь. Тоже норм трейд. І третій трейд, так собі, звісно, хз, якщо б додав би якийсь міфічний, може прийняв би. Це в нас е, там, що у нас було? Магма, свет, е, лед і ще якийсь. И если я не ошибаюсь, бо я уже не помню, вроде нам на начале видоса давали тесто, предлагали ще за щось. Если нет, так не было, значит. Ну что, ребята, я хочу вам сказать э, спасибо за просмотр. Не забудьте поставить лайк, подписаться на мой канал, нажать колокольчик. Бо колокольчик вас, э, так сказать, уведомляет про мои видосы. З вами був я, Korhik, и всем пока-пока. Зустрінемося в новом видосе.